І таке, знаєш, питання, яке хвилює особисто мене, я впевнена, що багато хто бачив на просторах інтернету всі ці грошові марафони.
Угу. У мене був грошовий марафон.
Да, от, власне, розкажи, як взагалі ти до них ставишся, особливо де пропагандують щодня медитувати на гроші, прям сидіти, і я магніт для денег, я от приваблюю гроші легко і швидко, і це от основний, по факту, ключ цього марафону.
Якщо це основний ключ, це <laughs> так не працює. Воно працює тільки для людей, в яких дуже відкрита підсвідомість до цього, так можна назвати. Тобто в них немає блоків, а вони реально можуть легко повірити, що от я проговорив ці афірмації, і воно приходить. І воно реально приходить. І навіть воно приходить до людей, в яких є блоки, але щоб показати, що да, це можливо, ти можеш впливати своїм мисленням на реальність, воно разово може відбутися. А потім чогось воно не відбувається. Чого? Бо, знову ж таки, в нас є травми, програми, і крім того, що ти маєш працювати з мозком, з мисленням, ти маєш ж діяти. Я людина дії, і я дуже це все показую, я дуже завжди людям говорю, що ми зробили медитацію, ви почули, що вам треба робити, от тепер пішли і робимо. Якщо ви не зробили нічого, медитація